Каже жінка, що якщо я кину палку в землю, то вона буде рости. Ну, зараз попробуємо. А то свердлив грушки, як пишуть мені, що я паршивий садовод, що в мене грушки не ростуть. Є в мене палка, о, диви, палка така. Во. Ну вона не, не цей, вона не суха, вона е, свіжа, о, бачите, свіжа ще. Зараз попробуємо цю палку е, сікатором чеканути, посадити у відро, буду поливати, попробуємо, чи буде з неї щось рости. Отаке во. Е, Хто знає, може, що це за деревина, напишіть, а хто не знає, і цікаво, чи буде ця палка рости, як я її тикнув в землю, слідкуйте, що ми робимо. Зараз кінчики я трохи попідрізаю, ось о, сікатор не лишив сікатор е, на дворі, а він взяв і поржавів. Е, попідрізаю кінчики. О, кінчики. Та і все. Зараз наберу землі, посажу і буду дивитися, буде рости чи ні. Зараз покажу. Була палка якась довга, взяв її трохи врізав, ну як трохи, врізав на два куски. Сьогодні п'яте серпня, посадив, подивлюся, чи щось буде воно, чи не буде. <coughs> Бачите, воно живе. Ну це, по ідеї, така штука, що повинна прийнятись. Не знаю, ще якось на городі землі з кротовини нарив. Зараз тут за, за цей заліплю землі. Не знаю, наскільки воно поможе. Ай, коротше, бачив, щось так заліплють. Неважно. В общем, поляю, подивлюся, чи за місяць буде воно пускати ростки, чи ні. Я просто що думаю, що воно може прийнятись. То, що я колись вербу е, на землі тримав, дрова в мене були, так вони почали зеленіти ті дрова. Думаю, а оця патика що, хужа верби, повинно зеленіти. Ну, бачили, корінців немає, палка. Подивимося, чи почне воно рости, чи не почне. Кому цікаво, слідкуйте, кому не цікаво, ну то, то, то що ви дивитесь?